Ласкаво просимо до програми у Фокусі. Я Тіфані Майер. Китайський університет включив до своєї програми курси з одруження, зокрема консультування з питань шлюбу. Китай наводнює світові ринки дешевими сонячними батареями. Зростають побоювання, що надлишок може нашкодити країнам, що розвиваються, і призвести до банкрутства компаній надлишкове виробництво призвело до зниження цін, і компанії стали менш прибутковими. А потім зник попит: це формула поганого ринку. Авіслідформілафорамаркеглобальні хедж фонди зменшують свої інвестиції у китайські акції, водночас вони цікавляться ринками Японії. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. президент Байден підписав нову стратегію контррозвідки на тлі безпрецедентних загроз Росії та Китаю. Про це ми поговорили з Кейсі Флемінгом, генеральним директором компанії Black Ops Partners. Кейсі Флемінг. Дякую, що приєдналися до нас. Раді бачити вас знову. Ради повернутися. Президент Байден підписав нову національну стратегію контррозвідки у відповідь на безпрецедентні загрози з боку ворожих розвідувальних служб Китаю, Росії, Ірану та Північної Кореї. Що ви думаєте з цього приводу? Занадто пізно і надто мало це відбувається вже кілька десятиліть, і протягом останніх 10-12 років ситуація погіршилася. Це ми бачимо принаймні на прикладі наших клієнтів. Наш уряд із великим запізненням усвідомлює та реагує на загрози. Що означає безпрецедентні? Чим вони відрізняються від загроз, які ми бачили в минулому безпрецедентні за масштабом. Ми бачимо загрози протягом багатьох років, дивлячись на наших клієнтів, але за масштабом вони безпрецедентні. Тобто ці країни використовують свій приватний сектор щоб розширити сферу дії та охоплення, завдаючи шкоди. А водночас вони вдають, що це не вони, мовляв, вони тут ні до чого, і це їх не стосується. Це їхні злагоджені зусилля. Можливо, ми першими або одними з перших сказали, що ось такий вигляд має війна у 2024 році, і що це прилюдя до. До Гарячої війни це справді необмежена війна, у якій ви робите все, щоб послабити супротивника перед гарячою фазою У стратегії. Наголошується, що ці країни-супротивники фактично працюють спільно, намагаючись знищити США. Це щось нове чи раніше вони також співпрацювали? Це справді щось нове. Ми не бачили, щоб Китай та Росія так співпрацювали до того, як півтора року тому вирішили стати найкращими друзями. Ми не усвідомлювали цього доти, доки вони не закріпили свої відносини відповідним підписом. Вони разом розділяють і володарюють, розширюють сферу свого впливу, що дуже непокоїть США та наших союзників. Такий вигляд має війна 2024 року тепер ми чуємо, що ці супротивники використовують комерційні приватні компанії у США щоб створювати хаоси, і що вони можуть стежити за американцями та збирати їхні дані. Як супротивники можуть скористатися такою інформацією? вони планують зруйнувати нас за допомогою шкідливого програмного забезпечення, відключити критично важливу інфраструктуру за останні 40 років. Ми побудували нашу економіку на технологіях. Це має позитивний бік, продуктивність, але є й негативний бік. Усе це можна використати проти нас як зброю. Як цьому протистояти? Закликати виборних посадових осіб, федеральних та місцевих, перестати ділитися даними з Китаєм. Але якщо ми перестанемо ділитися даними, це не означає, що Китай і Росія не крастимуть їх у Північної Кореї, Ірану та інших зі списку супротивників США та вільного світу. Тому треба притягнути до відповідальності наших чиновників та великі технологічні компанії, які продають нам технології за завищеними цінами. Треба сказати їм, що ми не хочемо ділитися своїми даними. За ці речі ми повинні притягнути до відповідальності наших чиновників, притягнути до відповідальності великі технологічні компанії та сказати: Ви більше не продаватимете мої дані, ви повинні їх. Захищати. А якщо ви не зможете їх захистити, то чекайте на колективні позови. Кейсі Флеймінг, дякую, що приділили нам час. Дякую, що запросили. Китай шукає нові шляхи підвищення народжуваності. Один із китайських університетів вперше включив до програми бакалаврату курс з інституту шлюбу. На ньому готують фахівців у сфері укладання шлюбів. Студенти вивчатимуть послуги із заручень, планування весіль та консультування з питань сім'ї. У 2023 році кількість новонароджених Україні впала до історичного мінімуму. Населення країни зменшується другий рік поспіль. У 2022 році кількість реєстрації шлюбів так. Кож знизилася, потім трохи зросла. Деякі китайські інтернет-користувачі висміяли нові курси, написавши, настав час відкрити державну шлюбну агенцію. Багато молодих людей вважають за краще не створювати сім'ї або робити це пізніше. Це пов'язано з погіршенням економіки та похмурими перспективами працевлаштування. Кавовий гігант Starbucks спостерігає двозначне падіння продажів у Китаї. У кав'ярнях мережі стало менше клієнтів, а ті, хто все ж таки заходять в петиранкову каву, намагаються максимально заощадити. Китай, другий за величиною ринок Starbucks. з квітня по червень продажі у кав'ярнях мережі, яких Україні близько 6,5 тисяч впали на 14%. Аналітик з питань Китаю Сі Лінь сказав радіо Вільна Азія, що ця тенденція свідчить про те, що середній клас. Китай став менше витрачати представники середнього класу і далі втрачають роботу через відплив іноземних інвестицій. Лін називає це ознакою падіння китайської економіки. Один китайський студент розповів радіо Asia, що влада стимулює підтримку вітчизняних товарів. Тому споживачі охочіше купують дешеву місцеву каву ніж дорогі напої Starbucks. Starbucks заявляє, що шукає місцевого партнера для підвищення рентабельності своїх кав'ярень у Китаї китайська компартія виділяє субсидії вітчизняним виробникам сонячних панелей, що призвело до їх надмірного виробництва. Тепер Пекін продає надлишки країнам, що розвиваються, але дехто стверджує, що все це частина плану щодо розширення глобального впливу. Шон маршал розповість більше китайська компартія завдає шкоди сонячним проєктам і компаніям, як у Китаї, так і в усьому світі. Державні субсидії призводять до надлишку пропозиції сонячного обладнання та цінових війн, витісняючи дрібніші компанії в Китаї. надлишкове виробництво призвело до зниження цін, і компанії стали менш прибутковими. А потім зник попит. Це формула поганого ринку. Але всі ці надлишки китайського сонячного обладнання треба кудись подіти. Китай продає їх країнам, що розвиваються в межах своєї ініціативи один пояс, один шлях. Торік Сі Дзіньпін пообіцяв поглиблювати співпрацю в галузі зеленої інфраструктури, енергетики та транспорту. Пекін часто використовує ці проєкти щоб загнати країни, що розвиваються, в боргову яму. Коли країна оголошує дефолт за своїми боргами, Китай як відшкодування часто отримує контроль над найважливішими об'єктами і Інфраструктури У результаті країна стає великим боржником Китаю для багатьох проєктів ініціативи Один пояс, один шлях. Треба знову брати кредити, щоб поетапно погасити позику. Західні лідери стурбовані. Велика сімка розробила програму спрямовану на протидію домінуванню та деструктивному впливу ініціативи Один пояс, один шлях. Вона передбачає залучення інвестицій обсягом 600 мільярдів доларів для розвитку інфраструктури в країнах із низьким та середнім рівнем доходу. Програма покликана допомогти країнам побудувати інфраструктуру, наприклад, дороги та порти, щоб вони не потрапили в капкан китайської ініціативи Один пояс, один шлях. Шон маршал. У міру уповільнення повільнення економіки КНР інвестиції світових хедж-фондів у китайські акції зменшилися до найнижчого рівня за останні п'ять років. Це випливає з даних Goldman Sachs. У липні хедж-фонди по всьому світу направили приблизно 6,6% своїх інвестицій у китайські акції. Це менше ніж половина від загального показника 2020 року, коли частка китайських акцій досягла свого піка. Зниження показало, що іноземні інвестори глибоко стурбовані станом економіки Китаю навпаки інвестиції в Японії в липні зросли до чотирирічного максимуму.